У бізнесі, побудованому на корупції, безпека не гарантована нікому. І одного дня вогонь забирає з собою роки праці, руйнуючи життя. Але хто стоїть у центрі цієї системи? Хто може вирішити, бути корупції чи ні? Це людина на чолі бізнесу. Корупція — підступний ворог. В цьому серіалі ти побачиш, чому та як з ним варто боротись.